Перша точка, яка допомогла мені особисто оговтатися і почати дивитися в правильному напрямку, так, воно вже забігло. Звучить так. Бог знав все наперед, і Він підготувався. Це для нас із вами 24 лютого стало відкриттям, неприємністю, жахливою звісткою якоюсь. Бог знав наперед, що буде 24 лютого в Україні. І Він все приготував наперед. Це в нас життя поділилося на до і після, а в нього ні. І він не тільки бачив день, коли почнеться війна в нашій країні, він вже бачить день нашої перемоги. Він знає все наперед, тому що він існує поза часом. І є в Писанні кілька текстів, які мене особисто дуже мотивують і підбадьорюють, особливо скрутні і складні моменти. Запишіть собі цей текст, вдома перечитайте. Ісаїя 46, 9, 10. Господь сам про себе говорить: пам'ятайте про давнє, вічне, бо я Бог, і немає такого, як я. Я звіщаю кінець від початку і наперед, що не сталося ще. Ісаїя 46, 9, 10.